Доброго дня! Всі надії або очікування, або найменше сподівання, те, що Трамп опам'ятається після катастрофи на Алясці, виявились марними, як і повинно було бути. Другий, фактично смертельно політичний удар Трамп отримав на південно-корейській землі від лідера сучасної вісі зла Сі Цзіньпіна. Я назвав це Аляскою 2, тому що за своїми наслідками зустріч між 47-м президентом Сполучених Штатів Америки та лідером сучасної вісі зла у Південній Кореї буде мати, я переконаний в цьому, набагато більш важкі наслідки в порівнянні з тим, що відбулось всередині серпня на американській землі в штаті Аляска. Наразі вже точно, поза всілякими сумнівами, можна стверджувати, що неухильно, буквально залізною ходою продовжується виконання всіх домовленостей, які були досягнуті між Сі та Путіном під час їх багатогодинних перемовин на початку вересня цього року. Вони не відходять ані на крок, тому що, напевно, інтуїтивно розуміють: одна неправильна хода і буквально вся їх стратегія буде знищена. Причому знищена не тими, хто повинен їх знищити. Опору фактично немає, а саме неухильними аксіомами силової політики. На жаль, є така реальність, а спротиву фактично немає. Отож, по-перше, після Аляски і після Південної Кореї жодних зупинок у війні кремлівського агресора проти України не буде. Це було абсолютно очікувано. І це переконання в головах Сі та Путіна стало ще більш міцнішим. В принципі, навіть цього геополітичного вектору досить для того, щоб руки у сучасної вісі зла були розв'язані. І повторюю, війна в Україні є головним зовнішньополітичним орієнтиром і пріоритетом Путіна та Сі. Саме навколо цього пріоритету вже будуються інші, але не менш значимі пріоритети вісі зла. Повторюю, а спротиву фактично немає.
Головна відповідальність за це, звичайно, лежить на Кремлі, тобто на виконанні цього фундаментального принципу, який був узгоджений між ними в Китаї на початку вересня. Путін це розуміє, але я попереджав, що Путін буде вже вимагати дій у відповідь. І вони не забарилися. Друге. Фактична капітуляція Трампа під час перемовин з китайським диктатором на південно-корейській землі. 2 години перемовин, і фактично Сі отримав те, що він хотів отримати. Головне, стратегічна ініціатива повністю залишається в його руках в відносинах з американцями. Навіть ті немовби поступки, вони надалі будуть виходити боком, в першу чергу американцям і в другу чергу нинішньому хазяїну Білого дому. Можливо, Трамп інтуїтивно, а у нього дійсно буквально звіряча інтуїція, вже почав розуміти те, що трапилось в Південній Кореї. І він уже буквально почав шукати шляхи виходу із того капкану, в який він загнав себе сам. Та, на жаль, пошук цих шляхів може затягнутися надовго, а буквально кожен день вже на вагу золота. Відразу, буквально після того, як Сі повернувся до Китаю, до Китаю прибув посланець Путіна. І ніхто інший, а російський прем'єр Мішустін. Так діє вісь зла, так діють лідери сучасної вісі зла. Що вони мають у вигляді так званих супротивників, у вигляді так званого Заходу, який фактично помер? Фактично нічого. Якийсь новий план закінчення війни з 12 пунктів, який майже точно нагадує мінські злочинні угоди. Невже хтось сподівався, що ті, хто сидять в найвищих кабінетах влади в Брюсселі, в інституціях Європейського Союзу, можуть написати щось інше? Третє. Питання стратегічного озброєння.
Я гадаю, що Трамп допустив величезну помилку, те, що він не піднімав питання договору СТАРТ-3 під час його перемовин з Путіном в Анкоріджі. Це також стало однією з прелюдій катастрофи Трампа на Алясці. Наразі Кремль абсолютно задоволений сучасним статусом кво. Повторюю, в 2010 році Обамою і Медведєвим був підписаний договір, який фактично дав неймовірні переваги Москві в цьому абсолютно критичному сегменті оборони та безпеки. Наразі дійсно може статись те, що повинно статись. Трамп цього не розуміє, на щастя. Я гадаю, що на щастя, до завершення терміну дію договору, який був підписаний в Празі, а потім продовжений Байденом відразу, як тільки но він увійшов до овального кабінету Білого дому після прийняття присяги у січні 2021 року, вони миттєво подовжили ще на 5 років термін дії СТАРТ-2, а буквально вже через 3 місяці цей договір повинен померти. Я не знаю, як можна буде охарактеризувати той крок, якщо Трамп піде на те. Все ж таки за ці лічені тижні, які залишились, він все ж таки може капітулювати вже у сфері оборони та безпеки і погодитись на умови Кремля, які вони висунули буквально місяць тому, продовжити договір СТАРТ-2 ще на рік, просто виграючи для себе такий дорогоцінний час для того, щоб продовжити війну в Україні. Але я передбачаю, що доля СТАРТ-2 фактично вирішена, і цей договір буде вже записаний лише в аналах історії. По-іншому і не повинно бути. Недарма Путін вихвалявся запусками ракети «Буревісник». Дійсно, це дуже серйозна зброя. Повторюю, це дуже серйозна зброя. Але це передвісник того, що вони готуються до смерті договору про стратегічні ядерне озброєння. І після 20 лютого 2026 року ми всі будемо перебувати в абсолютно інших геополітичних стратегічних координатах. Але це буде потім. Наразі зараз четвертий фактор. Після Аляски і після Південної Кореї шлюзи для вторгнення Китаю на Тайвань відкриті. Повторюю, знову поки що не зрозуміло, як буде діяти Сі і Центральний комітет Комуністичної партії Китаю. Американська делегація, деякі її представники кажуть, що вони були вельми здивовані, що Сі не підіймав під час перемовин в Південній Кореї з Трампом питання Тайваня. А навіщо? Навіщо китайському диктатору підіймати це питання та дратувати Трампа? Роздратований залишився лише Трамп, тому що на запитання журналіста CBS News він відповів: так, я знаю, що вони готуються окупувати Тайвань, але вони знають, що відповідь Сполучених Штатів Америки буде досить різкою. Я б не наважився б радити б китайським комуністам робити це. Все те саме, що ми чули всюди. По відношенню до Хамас, по відношенню до Хезболли, по відношенню до венесуельського диктатора Мадуро, зараз по відношенню до президента Нігерії і, звичайно, до одного з лідерів сучасної вісі зла, кремлівського диктатора Путіна. Лише слова, слова, порожні слова. Наразі ці чотири фундаментальних фактори склалися після того, що відбулось катастрофа перша на Алясці і катастрофа друга в Бусані. Після перемовин Трампа з Путіним, а потім перемовин Трампа з Сі. До кінця року українська армія повинна витримати. Починаючи десь з середини літа, я казав, що починаючи з серпня на нас будуть чекати дуже і дуже важкі часи на полі битви в україно-російській війні. Мої прогнози справдились абсолютно. Але катастрофа Трампа на Алясці і потім Південній Кореї змусила його відмовитись від надання Україні таких необхідних ракет «Томагавк». Нічого іншого. Саме тому Трамп і благав про зустріч з Путіним в Будапешті.
Кремлівський диктатор чітко зрозумів, в якому стані знаходиться Трамп, і відмовив. Відмовив не напряму, а відмовив своїми діями проти України. Для чого? Для того, щоб довести Трампа ще до більш жалюгідного стану. Згідно попередніх даних, Трамп збирається до Пекіну десь в квітні. Повторюю, проєктувати те, що може бути в квітні, це абсолютно невдячна справа. І я не берусь цього робити. Наразі не пізніше кінця цього року, не далі можна робити зараз якісь припущення. Путін це зрозумів і збагнув, і тому він відмовив Трампу у зустрічі в Будапешті, знаючи, що Будапешт може стати ще більшим його тріумфом, аніж той тріумф, який трапився в Анкориджі на Алясці. Жодних сумнівів у мене в цьому немає. Звичайно, Томагавк не зміг би кардинально змістити баланс сил на полі бою. Але постачання Томагавк стало би неймовірним сигналом, що після того в Україну можуть почати поступати зброя ще більш потужна. І більше того, це було б свідченням того, що адміністрація Трампа фактично вже не буде мати можливості відійти від подальшої допомоги в Україні. Це б став би свого роду Рубікон. І Путін після того, як дізнався, що Трамп відмовив наданні Томагавк в Україні, однозначно святкував свою чергову стратегічну перемогу. Знаєте, день відмови Трампа надання нам ракет Томагавк став ще одним днем, коли руки Трампа будуть вмиті в українській крові ще в більшу ступень. Наразі я охарактеризував вам нинішній геостратегічний баланс сил. Картина вельми і вельми похмура. Іншою вона і не могла бути. Я вас про це попереджав. Знову ж таки, питання полягає в тому, що українська армія повинна вистояти. Всупереч того, що діється за нашими спинами. Знову ж таки, я кажу, Тиск на Україну буде зараз лише посилюватись. Але тиск з боку Сполучених Штатів Америки, він вже не вартий нічого. Тиск буде справжній. Тиск той, на який розраховували лідери сучасної вісі зла. І вони досягнули політично всіх своїх цілей. На жаль. Така є похмура реальність, від якої фактично не було змоги нам відійти. Знову ж таки, маркер зараз кінець року, а надалі наступний маркер – це 20 лютого 2026 року, коли ми повинні просто молитися, щоб договір «Старт 2» помер. Тоді знову для України зажевріє надія. Дякую вам всім за вашу увагу, за вашу безцінну увагу. Прошу вас максимально підтримати наших солдат і офіцерів. Наша допомога є для них зараз найбільш важлива, буквально, можливо, найбільш важлива за ці майже 4 роки священної війни проти російського агресора. Прошу підписуватись на мій канал. Всього найкращого вам, до побачення і до наступної зустрічі.